Ви знаєте, завжди ми починаємо кожну нашу зустріч з хвилиною мовчання в пам'ять про всіх, хто не повернувся з фронтів, з, з, з поля бою. Прошу вас пом'янути кожного члена нашого міжнародного клубу, які відійшли за останній рік. Пом'янемо кожного учасника Великої Вітчизняної війни хвилиною мовчання. І починаємо нашу роботу. Перше запитання вже на нашому екрані є, і я його оголошую. Еще в советское время установлено, что под донесением партизан с Украины было уничтожено, пущено под откос такое завышенное количество немецких железнодорожных составов с вооружением, живой силой и другими, что, согласно официальным данным, в том числе немецким, ни один фашистский железнодорожный транспорт не дошел бы до места назначения, их просто столько не было. Что вы об этом думаете? И кто за это ответил? Ведь за такие подвиги присваивали правительственные награды. Ну, яке запитання, ми його не редагуємо. Підказують мені, що Петр Самсонов, предприниматель із Москви. В Києві хто готовий відповісти? Прошу вас. Будь ласка, історик Чайківський, будь ласка.
Дякую за запитання. У цьому випадку я хотів би сказати, що воно дещо, на мій погляд, по самій, по своїй суті вже провокаційне. Дійсно, кількість ешелонів, які була пущена під откіс, зокрема українським партизанам, нарахує понад чотири тисячі цих. Але це не значить, що абсолютно всі вони були знищені.
Має що сказати вам Дмитро Валерійович Веденєєв, завідувач кафедри оперативного мистецтва та історії спецслужб Національної академії Служби безпеки України. Прошу вас.
Справа в тому, що нерідко плутають в літературі, в тому числі, підриви партизанами залізничного полотна, рейок і, власне, знищені шляхом диверсії потяги, ешелони і так далі військового призначення противника. Цікавий епізод, він підтверджується архівними документами. Ще наприкінці війни в Україні по лінії Українського штабу партизанського руху було проведено перевірку відповідності дійсності партизанських донесень і рапортів про підриви і знищення саме військових ешелонів агресора. Співставляли повідомлення радянських партизан, їх донесення і трофейні німецькі документи про стан на залізницях, про стан комунікацій. З'ясувалося, що дані радянських партизанів і німецькі дані про втрачені потяги, про диверсії на, на залізницях практично повністю співпадають. Тобто ні про які масштабні приписки, перекручення з боку радянських партизанів в Україні не можна говорити. На мій погляд, от те, що питання виникло уже в післявоєнній літературі, особливо шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих років могла виникнути плутанина через те, що по різних виданнях кочували, сумувалися у ці дані. Однак це зовсім не значить, що радянські партизани в Україні не нанесли відчутного, масштабного, я б сказав, удару по комунікаціях агресора. Наприклад, лише за десять місяців сорок третього — сорок четвертого років лише Чернігівське Волинське з'єднання партизан пустило під укіс п'ятсот ешелонів, втративши при цьому вбитими лише п'ятнадцять осіб.
І можу сказати, що в роки війни, на превеликий жаль, партизани і підпільники, особливо підпільників, е, м'яко кажучи, в цьому випадку образили. Ну, підтвердження ось біля мене Тамара Устинівна Воробейкова. Я, будемо говорити так, з нею один говорив, відомий герой, можна книги писати і е, е, інше. Але за роки війни вона не була не удостоєна ніякої награди, нагороди. От, е, про що це говорить? Говорить про те, що в силу різних причин, і об'єктивних, і суб'єктивних, партизанів, підпільників практично не нагороджували. За моїми даними, число нагороджених партизанів, про підпільників взагалі розмова не йде в роки війни, складає трошки більше двадцяти тисяч. Основний період нагороди припадає, починаючи з сорок другого року і пізніше. Хоча цілому ряду е, партизанів вже у тисяча дев'ятсот сорок другому році було присвоєно звання Героя Радянського Союзу, зокрема небезвідомому е, Копйонкіну. Чому так трапилося? Я б сказав, що для цього були об'єктивні і суб'єктивні причини. Об'єктивних можна привести до тому, що, наприклад, було тяжко передавати нагородні документи, таке інше. Серед партизанів найбільше цінувалися така нагорода, як медаль партизанів Великої, Великої, партизанів Великої Вітчизняної війни першого-другого ступеня. Ну, от приклад такий можу привести, що коли Строкач, як голова, як начальник штабу українського штабу партизанського руху, почав своїми наказами нагороджувати партизанів, у даному випадку партійне керівництво, м'яко кажучи, дуже болісно прореагувало на цей факт. Ну і, як правило, це призводило до того, що багато дійсних героїв залишилося без будь-яких нагород.
Войну, значит, что, чем я занималась? Вот после того, после того, когда я была рекомендована в подполье, я на одной из встреч, значит, была представлена руководителю организации, не зная, конечно, что это руководитель организации. Он, мне его представили как, один из, как одного из подпольщиков, который э, находится, бежал из плена, в общем, находится в городе.
И вот он меня расспрашивал долго, я ему объяснила, что мы с подругой собираемся перейти линию фронта, будто бы как менять. А он, а он говорит, а на мосту э, фельджандармерия вас тут же схватит. Почему вы идете менять не в обратную сторону, а в сторону, где еще, куда еще не, не успела отойти армия. Ну, мы, нам хотелось же попасть в Красную армию, потому что нам не удалось попасть. Одним словом, я стала членом подполья, и мне были, давались поочередно самые разнообразные задания.
Добрый день. Хотелось бы сказать следующее, что условия партизанской борьбы предполагают определенные природные условия, которых не было в Луганской области. Здесь не было крупных лесов. Самый большой лес Кременской, он искусственный по происхождению. Его выстрел пробивает насквозь. Спрятаться там практически невозможно. Поэтому партизаны в Луганской области, на Луганщине, были вынуждены прятаться либо в редких кустах, либо в небольших шахтах, потому что крупные шахты были завалены перед отступлением нашими же войсками. Поэтому, естественно, и масштабы партизанских движений не могли быть такие, как и, например, на севере, э, ну или в Карпатах на Луган, ну, в Украине. Э, вдобавок, вот еще один момент. Ворошиловградская область, нынешняя Луганская, была близка к фронту, поэтому здесь было очень плотное количество военнослужащих немецких частей, в том числе и карательных различных подразделений. Было их до пятидесяти на Луганщине. Поэтому были очень частые патрули, среди которых не могли просочиться партизаны. И вот по воспоминаниям местных жителей, что когда начинался бой, какая-то военная была операция со стороны партизан, то в течение часа прибывали каратели, каратели для уничтожения партизан. Это сводило на нет всю э, вообще, ну, такую э, эффективность, скажем так, военной борьбы, боевой именно борьбы со стороны партизан. Единственная вот тактика, которую применил отряд под командованием Севоронова. Он был очень успешным. Я вам приведу такие цифры, что всего за полгода боевой практики удалось провести тридцать семь боевых операций, среди которых было двадцать – это разгром немецких складов. Тактика была следующая. Бой начинался под, под вечер, под ночь, когда должно было стемнеть уже. И после боевой операции партизаны проходили за ночь до сорока-сорока пяти километров. К рассвету, когда рассветало и окружали место проведения операции немецкое командование военное там или со стороны полицаев это было, то там уже не было партизан. сорок-сорок пять километров за ночь они проходили. Вот эта тактика единственная, которая помогла выжить партизанскому отряду. Он успешно работал, и позднее, когда была освобождена Луганская область, он был перекинут в Донбасс, дальше по Украине пошел.
Як підсумок, прошу ще до слова трьох учасників нашої київської студії. Будь ласка, Валерій Федорович Солдатенко.
Ви організатор цього дійства сьогодні разом з Міжнародним клубом пошани визначних людей вперше. Ваша думка, ваші висновки.
Спасибі. Спасибі. Ну, захід, безумовно, цікавий, я думаю, що і корисний. І продовжуючи те, про що говорив Дмитро Валерійович, він позначив, так би мовити, парадигму, в якій ми повинні вписати зусилля партизан і підпільників у ту велику перемогу, яка стала передумовою творення в наступному Україні і України як держави, і якою вона є на сьогодні. Без тієї перемоги, очевидно, дуже і дуже проблематичною було б існування України як держави.